Друзі, вітаю вас! З вами Ігор Солоневський, і це відео я записую з центральної площі ринок міста Кракова в Польщі. Я е, люблю подорожувати, тому і завжди мріяв побувати в Кракові для того, щоб помилуватися історичною центральною частиною цього міста. Тут зараз є неділя, дуже гамірно, дуже людно і, зрештою, дуже красиво. І ви знаєте, мені дуже подобається подорожувати не е, якимись стандартними пакетними турами. Я люблю маршрут складати сам. Мені подобається це робити, і у мене це вдається доволі непогано. І чому більшість людей не подорожують, хоча люблять подорожувати? Вони помилково вважають, що подорожувати це дорого, це якась е, начебто розкіш. І е, зрештою в ряди годи купляють якісь дорогі пакетні е, тури. Бо чому ще купляють пакетні тури? Тому що ну, не знають, не володіють інформацією, як можна скласти маршрут, який би був би оптимальний за змістом і за вартістю. І ось для таких людей у мене є дуже хороша новина. Я е, е, зараз надаю послуги якраз для по складанню оптимального для вас за вартістю маршруту і місць проживання, куди би хотіли поїхати. У мене це виходить дуже вдало. І я допомагаю людям заощадити величезну кількість грошей, не переплачувати там, де інші, де інші просто-напросто втрачають гроші на рівному місці. І на цій сторінці ви можете ознайомитися із пакетами послуг, які я надаю, і вибрати для себе оптимальний, нажати е, кнопку «Замовити» і е, за, від, вам відкриється форма, ви заповняєте просту форму, відправляєте її, і е, за деякий час, через деякий час я з вами зв'яжусь, і ми узгодимо час і дату нашої роботи е, і інші технічні деталі. Я хочу вам сказати, що ви отримаєте справжнє задоволення від подорожей. Дійсно, можна отримувати величезне задоволення і при тому ще й заощаджувати немалі гроші, для куди їх можна використати значно цікавіше. Тому запрошую вас скористатися одні, одним із пакетів цієї послуги і вирушити в цікаву, змістовну і захоплюючу подорож. Звертайтеся, радий буду вам допомогти. З вами був Ігор Солоневський з польського міста Краків, центральної площі ринок. До зустрічі, хай щастить! Побачимось!